Акція «Українська книга українським дітям» була заснована ще на початку військової агресії з Офісом президента України та Міністерством культури та інформаційної політики України. І спочатку ці книги доставляли переміщеним особам за кордон. Була, був дуже великий попит на це, і в першу чергу тут відправляли вони туди. Але взимку я до них звернувся з проханням допомогти бібліотекам оновити бібліотечні фонди, на що ми отримали позитивний відгук. Планували, ну, хоч би тисячу книжок отримали, отримати, але учасники, організатори цієї акції сказали, що це несерйозно, потрібно проводити масштабне оновлення. І так як Одеса була першою, хто звернувся до них з цим проханням, ми погодили вісімнадцять тисяч оновлення, отримання українських сучасних книжок в дитячу бібліотеку міста Одеси. Це так, ми назвали це так обміном. Замість цього ми з, з наших полиць прибираємо радянську літературу, якій вже їй понад п'ятдесят років, і вся вона на російській мові. Вона, згідно чинного законодавства, списується з балансу установи і відправляється на макулатуру, з якої потім роблять отакі красиві сучасні книжки. Поки що ми отримали вісім тисяч і списали вісім тисяч, але погоджено чуть більше тридцяти тисяч ми спишемо. На радянські книжки вони морально застарілі, вони вже пожовтілі сторінки, нецікаві обкладинки, і майже їх ніх-, ніхто не запитує, вони отак просто стоять на полицях. І, а вже приходили батьки і діти, бачили і з нетерпінням очікують, коли ж книжки потраплять на полиці бібліотеки, можна буде їх брати.